Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми робимо розпаковку з ASOS. В них була sample sale, все від 5 до 10 фунтів.
Ні,
Ще.
від 3.
А, від 3 до 10 фунтів.
Ну, в тебе 3 і 5 там тільки. От зараз подивимось, на яку суму ти?
Десь 36 фунтів.
36 фунтів. З доставкою.
Отакі.
Тому що з усіх речей Ярослав вже майже повиростав. Йому якраз треба було оновити гардероб, а 36 фунтів — це дуже приємна ціна за такий мішечок речей. Ну, відкривай. І доставили якось дуже швидко, ні?
Да, за 2 дні описали до сіми. О. Ой. Ніфіга собі тут скільки всього.
Я попрошу, що то за вирази.
Отаке щось.
Ну, Яр, давай актив.
Відкривай?
Так, ні, давай подивимося і нічого не покажемо. Ну, то, звичайно, швидко відкрив, раз, раз, всі розійшлись, пішли спати.
Друга година цього.
Ночі. Жартуємо. Щось весь час спати хочеться. Ну, не хочеться спати.
Ой.
Це що?
Ой. <laughs> Точно.
Коли хотів, все на Коли хотів, <laughs> все на знижках, але XS-ка.
Так, а це ж XS була. Ну це взагалі я брав як піжамку.
От піжама нормально. Давай далі. Оп, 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 оперативніше, будь ласка. Не затягуй.
Далі у нас Disney шортики. Я надіюсь, що з цими все окей.
А зараз ці будуть маленькі. Ну, ти ж знаєш, одне велике, а інше маленьке.
Бо я надіюсь, що я їх зможу носити.
Малі? Великі?
Нормально. Тягнемо. Примірочна кімната. Хороші.
Ну, нічого так. XS ти все брав, так?
Там XS або 2XS.
Угу. То Ярослав сам замовляв. Тільки спитав дозволу,
Діснеївські збіркою.
скільки він може витратити.
Так, далі, далі, ще щось. Штани.
Ну, оранжевеньке, красивеньке. Помаранчеве. Жовто-гаряче.
Мама, вже. А, це ж шортики.
Мандаринове.
Красиві.
Якісь ще, я хотіла ще якийсь синонім. Ну, як ще називається?
Хороші шортики.
Помаранчевий. Ну, ух ти. А ну, дубці помаранчеві. Ну, гарно.
Хороші шортики. Я думаю, це штани, а це шортики.
Ну, були штани, стали шорти.
Бо я не пам'ятаю. Бо я не пам'ятаю, що.
Ні, там штани ще мають бути.
Так, це ще якась кофточка, це, до речі, за 3 фунта. Не кофточка, а оця піжамка. Це все видно вдома ходити, бо вони якісь супер великі. Як то говориться, slim fit. А, це взагалі ця. В Індії зроблено.
Це на нашого дідушку якраз.
Мама, ну хто ж знав, які.
Ну, та нічого страшного.
Та нормальний розмір.
Можеш якось так його взяти, щоб. О, так, ні, не рухай. Та це нормально на тебе буде. Ну, через рік, може. Давай, давай, давай.
А, це пуховичок ми потім відкриємо.
Ну, який пуховичок, чесно.
За 5 фунтів. Це якраз мені, до речі, в школу ходити. Ще одні шортики, штани.
Ні, це точно штани би вже мали бути.
Тоже. Хороші, до речі, такі самі в мене пластові, красивий колір.
Да, пластові, до речі, українського виробництва просто неймовірні.
Теж, в принципі. В принципі, нормально. Нормально, да?
Да.
Ой-ой-ой. Штани ще одні. До речі, може, не все прийшло, і нам прийдеться їм писати. Тому що там всі.
Скаржились?
Ні. Ну, брали як гарячі, ну це таке. Як гарячі піджачки.
Пиріжки.
Піджачки.
Давай, це поміряй, будь ласка, я хочу подивитись. Мені здається, вони коротковаті на тебе будуть.
А?
Здається, що будуть коротковаті.
Ой, на ногу не налазить. Все добре, не кипішує. То просто недавно.
Це такі, типу, чинуси?
То? Чатоси.
Ну, ж казала, що короткуваті ті.
Нормально.
А ні, то ж, типу, в чоловіків так прийнято, а потім голі ноги в мокасини.
Ну, вже буду в штанах ходити. Ще останні штани. Та й, в принципі, останній наш.
Хто у нас там Рома вболіває за футбол?
Я думаю, хто кричить, а потім я зупиняюсь, і ніхто не кричить.
Ну, там, хто там? Ліверпуль сьогодні грає?
Ой, це, по-моєму, не мій розмір.
Ну, якось дивно, що один твій, один не твій.
Це якраз твій, по-моєму.
Да, я говорю, багато всього не прийшло.
Не прийшла там.
Порозібрали.
Ну ще покажи нам курточку.
А, точно. Головне, що вона прийшла.
Так, чекай, але ж гроші вони нам не повернули за те, що не прийшло.
Ну, зараз перевіримо, це що так говорять?
Тож вони мають знати, що вони пакують, відповідно. А як доказувати, що саме не прийшло? Як, як в тому.
Мама, будь ласка.
Докажіть, що вам не доставили посилку.
Мама тіктоку вже не дивилась.
Мама, так, да. Ні, це, по-перше, це давним-давно було, коли сфоткав поріг свого дому.
О.
От тут нічого немає. Так і ми так і зробимо. О, таки прийшла. Камізелька.
Яка веселька. Ну що, лайк?
Лайк.
І всім па-па, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.